Вітаю на дванадцятому програма «Слово депутата». Як завжди у п'ятницю, сьогодні наш гість, депутат Верховної Ради Сергій Соболєв. Вітаю вас у місті Лева.
Добрий вечір.
Ви перед ефіром сказали, що їздили Львівщиною, де побували і з якими проблемами до вас звертаються жителі нашого регіону.
Ви знаєте, я перед цим цілий тиждень побував Донецьк, Луганськ, моє рідне Запоріжжя, Дніпропетровськ. Цей тиждень розпочався з Львівщини. Це Броди, Перемишляни, Новий Розділ саме сьогодні, от прямо з зустрічі під великим враженням. Більше півтисячі людей на площі зібралося. І от ви знаєте, парадокс один. Де б ти не побував, всюди три однакові запитання. Це питання тотальної корупції, це питання, які стосуються тотального безробіття і низьких заробітних плат і пенсій. Без сумніву, для Львівщини стало ключовим питання, але це не питання виключно Львівщини, це питання так званого мовного закону і знищення української мови, тому у нас була дуже жива дискусія. Мені дуже приємно було, що люди в таких важких умовах піклуються дійсно про головне, про державу, про її символи. Тому я дуже вдячний за всі зустрічі, які сьогодні були.
Багато питань викликали списки об'єднаної опозиції. Багато відомих опозиціонерів, які не стали тушками, все ж таки не потрапили у прохідну частину або їм не віддали мажоритарку. Як ви це прокоментуєте?
Давайте визначимо, що таке прохідна частина. Згідно з останніми опитуваннями, це старт виборчої кампанії. Об'єднана опозиція впевнено займає перше місце, тримаючи приблизно до дев'яноста голосів. Я переконаний, що для нас, я думаю, це старт.
Це найкращий прогноз?
Далі все буде залежати від того, наскільки буде працювати кожен мажоритарний кандидат і в цілому список на цих виборах. Тому старт покладено. Я переконаний, що сто - сто десять голосів – це є та серйозна позиція, яку може зайняти об'єднана опозиція. Я думаю, що тут питання не лише, як складалися списки, а питання того, я хотів би нагадати, сто два депутати фракції БЮТ «Батьківщина», де я першим заступником. І тому, без сумніву, якщо ми навіть називаємо цифру сто - сто десять голосів, не забувайте, це люди, які не є сьогодні в складі парламенту, це моральні авторитети, відомі журналісти, які багато додадуть парламенту.
Крім Миколи Княжицького, хто ще з відомих журналістів?
Андрій Шевченко, наприклад.
Ну, він депутат цього туру.
Без сумніву, але він є перш за все людина, яка завжди була на цій передовому фронті цієї професії. Та ж сама Тетяна Чорновіл, яка йде на мажоритарний округ від об'єднаної опозиції. Тому я думаю, що журналістське коло буде серйозно представлено. Ваш земляк, який Довгий час був головним редактором «Високого замку». Тобто я можу називати ще цілий ряд прізвищ, які є відомі не лише на Львівщині, на Західній Україні, а в цілому по Україні. Тому я вважаю, що список є абсолютно збалансований. Там ви побачите дійсно людей, які до останнього дня і з першого дня ніколи не боялися цього режиму і реально боролися проти Януковича і цієї команди. Те, що не можуть всі попасти в цей список, це без сумніву, але питання далі мажоритарних округів, і я переконаний, що опозиція має великі шанси для того, щоб взяти абсолютну більшість округів в Україні. Завжди на всіх виборах із двохсот двадцяти п'яти округів опозиція перемагала на ста тринадцяти. Далі буде залежати від того, наскільки ці кандидати і їх команди зможуть довести свою програму.
Але все ж таки вже на мажоритарці є по два кандидати від опозиції.
Ну, ви знаєте, тут питання трошки інше. Були довгі переговори. Сім партій об'єдналися в об'єднану опозицію «Батьківщина». Ми підписали угоду ще з однією опозиційною силою, яка не ховалася так само цей час. Це Всеукраїнське об'єднання «Свобода». І ми домовились про розподіл округів, і ви знаєте, по кожному округу іде або кандидат від «Свободи», або кандидат від об'єднаної опозиції «Батьківщини». Так, є достатня кількість ще відомих особистостей, але далі це вже буде визначатися виборець. Об'єднана опозиція запропонувала разом з «Свободою» фактично єдиний список мажоритарних кандидатів. Але далі виборець визначається, хто є більш достойний, хто ні. Єдине, що найбільше лякає, щоб під лічиною так званих незалежних кандидатів не проривалися кандидати від Януковича, Фірташа, Ахметова, бо всі вони йдуть, особливо на Західній Україні, в місті Києві, по центральній Україні, як незалежні кандидати. Так, партія регіонів формально виставляє когось, але це особи, які не користуються ніякою довірою і в кращому випадку будуть брати п'ять-сім відсотків. От саме через так званих незалежних кандидатів і пролазять потім майбутні тушки в парламент. Саме тому об'єднана опозиція запропонувала своїх кандидатів, і я думаю, що буде відкрите реальне змагання, бо закон цей повертає нас до найкращих часів, я маю на увазі дві тисячі шостого-дві тисячі сьомого років, коли фальшувати вибори буде неможливо. Все далі буде залежати від членів комісій, і я переконаний, що люди зможуть проконтролювати ці вибори.
І саме для того, аби не було тушок, ви прийняли таку присягу чи клятву, так?
Та, в неділю ми підписали присягу, де є декілька ключових пунктів. І це нас відрізняє від всіх інших сил. Бо ви знаєте, зараз появились так звані нові обличчя, нові футболісти, боксери, хто завгодно. Але саме наші політичні сили, я маю на увазі об'єднана опозиція «Батьківщина», які об'єдналися, підписали присягу, в якій сказано п'ять ключових пунктів. Перше. Ми будемо голосувати за імпічмент президента Януковича.
Не за тези, які проголошують інші так звані треті сили, відсторонення цієї влади. А що таке влади, власне? Ну, що від того, що відставку відправлять Азарова? Прийде такий самий Азаров. Тому треба дивитися в корінь зла. Таким коренем зла є особисто Янукович, який віддає всі команди і стосовно утисків опозиції, стосовно незаконних арештів Тимошенко, Луценко. Це перший пункт. Другий пункт – голосування тільки особисте. Тому і список підбирався таким чином, щоб люди були присутні завжди на сесії, а не розказували, що у них є питання бізнесу або ще якоїсь роботи. Третє питання, яке є для нас ключовим, це відстоювання закону про мови в тій редакції, в якій він зараз існує, недопущення ніяких змін. Четверте питання – це не допустити продажу земель сільгосппризначення. Ми про це вже заявляємо, ми будемо голосувати за продовження мораторію, тобто заборони на продаж земель сільгосппризначення. Крім того, це питання об'єднаної фракції, спільних голосувань, і тому, поклавши руку на Біблію, кожен поклявся, що в разі, якщо ти виходиш із фракції, ти здаєш свій мандат. Я думаю, що це є моральне зобов'язання, без сумніву, це не несе ніяких юридичних зобов'язань, але, вибачте, це зобов'язання і перед українським народом, і перед Господом. Хто його порушить, я думаю, що цю людину настигне кара в будь-який момент.
Зрозуміло, повернемося, не повернемося, перейдемо до ситуації, яка зараз є з Юлією Тимошенко. Розкажіть про це трохи більше, тому що є насправді багато різної інформації, і зачепимо ситуацію з Луценком.
Інформація одна. Ми, ви знаєте, побували на триста шістдесят п'ятий день, рівно рік ув'язнення Тимошенко. Я хотів би нагадати, що рік тому і був утворений комітет опору диктатурі прямо біля Печерського суду, коли лідери партій підписали угоду. Що змінилося за цей час? Влада зрозуміла, що вони тотально програють в Міжнародному суді з прав людини в Страсбурзі. І ви знаєте, вже перше рішення стосовно незаконності ув'язнення Луценка винесено. Призначена виплата компенсації Луценко і прямо записано, що рішення стосовно нього були політично вмотивовані. Тобто, фактично, вища судова інстанція Європи заявила, що це є політична справа. Стосовно Тимошенко справа ще набагато важча. Ви знаєте, що вже четвертий місяць так званий касаційний суд, а це є вищий кримінальний суд в Україні, замість того, щоб розглянути справу за один день, чотири місяці зволікає з цим розглядом. І якщо раніше вони гнали справу Тимошенко, не дивлячись на її стан здоров'я, на позиції адвокатів, на те, що десятки свідків підтверджували в судовому засіданні, клянучись на Конституції, хто винуватий в тому, що Україна не отримала контракт по двісті тридцять п'ять, який був вже фактично готовий до підписання, це й покази Дубіни в суді, як Ющенко відкликав його, коли контракт був готовий.
На жаль, все це не було прийнято до уваги. Тепер касаційний суд раптом став такий жалосливий, і він приймає до уваги, що оскільки Тимошенко знаходиться на лікуванні, вони не розглядають справу. Хоча в касації є заява Тимошенко, і її справа повинна бути розглянута максимум за один-два дні. Чому не розглядають? Очевидно. Вони бояться, що далі Суд з прав людини в Страсбурзі скасує ці рішення і вкаже Україні на прямі порушення ключових конвенцій європейських і конвенцій О О Н. Але я переконаний, скільки б не тягнули цю справу, адвокати вже знайшли вихід із цієї ситуації, відповідні листи направлені в Страсбург, і ми чекаємо рішення стосовно того, що нам не треба чекати рішення касації, оскільки повністю контрольований Януковичем суд не дає змогу розглянути це питання в касації. Ми будемо звертатися напряму безпосередньо в Страсбург. Що далі? Далі два варіанти. Або ми приймаємо рішення і міняємо триста шістдесят четверту і триста шістдесят п'яту статті кримінального процесу, де прямо визнано, що це політичні статті, а не кримінальні. Або інший спосіб – це суд з прав людини в Страсбурзі визнає те, що це процеси є політичні, а не кримінальні. І далі Верховний суд України зобов'язаний виконати це рішення. Це означає, що навіть якщо не реєструють зараз Тимошенко і Луценко, у них є всі шанси йти на вибори по будь-якому мажоритарному округу. А я переконаний, достатня кількість мажоритарників, які переможуть, готові будуть цей округ уступити для того, щоб і Тимошенко, і Луценко були представлені в парламенті.
Ви зараз подали списки в Ц В К, чи зареєструють Юлію Тимошенко першим номером і Луценка п'ятим відповідно?
А ну це, власно, завтра буде відповідь на це запитання. Завтра буде реєстрація наших списків в Ц В К. Сьогодні ми знаємо лише одне. Наприклад, така сама заборона на реєстрацію є для людей, які не проживали в Україні п'ять років. Чомусь зареєстрований Сацюк, фігурант відомого скандалу, який п'ять років не проживав в Україні, тим не менш його зареєструвала Центральна виборча комісія. Мені цікаво, як буде зареєстрована людина, яка півтора роки не проживала в Україні, граючи в футбол в Мілані. І таких прикладів можна приводити десятки. Тому, якщо це буде по справедливості, я вважаю, що всі шанси для реєстрації і Тимошенко, і Луценко існують, бо порушені всі їх права на можливість неупередженого розгляду в суді їх справи. Якщо ні, то це означає той варіант, про який я сказав, це скасування відповідних політичних статей в Кримінальному кодексі і рішення Європейського суду з прав людини, який відкриває для них шлях безпосередньо до активного політичного життя.
Зараз об'єднана опозиція має таку програму, там «Чесна влада», не знаю докладно, як вона називається, дослівно. Розкажіть трошки про цю програму. Там молоді обіцяють перше робоче місце і так далі, і так далі. Наскільки реально її буде втілити і чи <clears throat> збігається, власне, ця програма з сучасними реформами президента, соціальними ініціативами президента в чомусь принаймні.
Без сумніву, це альтернатива тому, що робить Янукович і його команда. Ну, давайте собі уявимо, що от в дві тисячі дев'ятому році кандидат в президенти Янукович вийшов би десь у себе в Макіївці чи тут у Львові до людей і сказав би: я на п'ять років підніму пенсію для жінок. Я прийму податковий кодекс, який знищить десятки тисяч робочих місць. Я уявляю, що було б з таким кандидатом в президенти.
Давайте про вашу програму, власне.
Саме тому ми пропонуємо чітку альтернативу. В чому вона полягає? Мало сказати, що це нікудишня пенсійна реформа. На наш погляд, треба зробити ключову річ. Треба зупинити дію майже шістнадцяти законодавчих актів, які регулюють вихід на пенсію, окремо для судді, окремо для депутата, окремо для міністра, окремо для прокурора. Неможливо таке в країні. Повинен бути єдиний пенсійний закон, який регулює для всіх вихід на пенсію за трьома ключовими показниками. Стаж роботи, другий показник – це твоя заробітна плата і вже особливі умови праці. Тільки не по просиджуванню штанів в кабінетах, а важкі умови праці, наприклад, металурга, хіміка, шахтаря. Оце наша перша пропозиція, яка стосується пенсійних змін. Один закон, який регулює для всіх єдиний принцип. Друге, перше робоче місце. Це треба було додуматись на п'ять років підняти пенсію для жінок, не попіклувавшись про те, а що далі буде робити випускник школи, який раз залишається жінка ще на п'ять років на роботі. Де тоді знайти випускнику школи перше робоче місце? Більше того, геній наш освітянський табачник в лапках придумав кожен рік ще й скорочувати державне замовлення. Тому у нас є чітка програма підняття державного замовлення, щоб так, як це було в тих країнах, де проводилась пенсійна реформа, у молоді була можливість отримати першу робочу професію, професію вчителя, лікаря, інженера, і це прямо записано. Крім того, це програма стимулювання першого робочого місця, коли той, хто створює хоча б одне робоче місце, має чіткі знижки по податках. І третій ключовий принцип – це, власне, наповнення бюджету. Скільки грошей пішло минулого року на офшори в Кіпрі? Близько сорока мільярдів доларів. Вдумайтесь в цю цифру. Це майже бюджет України. Тому в нашій програмі чітко заявлено: ми розірвемо всі угоди про уникнення подвійного оподаткування з країнами, де є режим оподаткування офшорний або напівофшорний. Бо в таких країнах фактично уникає від оподаткування в Україні. Бо давайте подивимось, у нас немає жодного великого підприємства, яке було зареєстровано на території України. Всі вони зареєстровані або Кіпр, або Британські Вірджинські острови, або ще десь. Тому в нашій програмі чітко заявлено, такі угоди будуть скасовані і буде знижена загальна ставка оподаткування. Бо так виходить, для одних податок нуль відсотків або чотири відсотки на прибуток, а для інших в чотири рази більше, навіть в п'ять разів. Оце є те, що стосується сім чітких податків, Скасувати систему фактично постійного контролю з боку тридцяти чотирьох наглядових структур від податкової, пожежників і всіх інших – це спрощена процедура і, без сумніву, це антикорупційне законодавство, яке полягає в наступному. Людина будь-яка, чи то той, хто відкриває перше робоче місце, чи мама, яка народила дитину, не буде бачити в очі чиновника, у якого треба взяти довідку, дозвіл, а далі йому дати цукерку, сто доларів, десять тисяч доларів, тобто хабар, в залежності від того, яка довідка вам потрібна. Ми приводимо систему, те, що зробила Польща, те, що зробила за ці останні три роки Грузія, де спілкування з чиновником є виключно або через електронну пошту, або через звичайне листування. Чиновник не надав відповідну довідку, не зареєстрував підприємство, такий чиновник знімається з посади. Тоді не буде спокуси сідати в крісло будь-яке мера, голови сільради, для того, щоб брати хабарі з людей через так звані комунальні підприємства і надання комунальних послуг. Це є обов'язок держави. Мама народила дитину, треба шість довідок для оформлення допомоги на дитину. Будь ласка, держава повинна сама це все зробити, а не мама повинна, кинувши дитину, бігати і за хабарі отримувати швиденько ці довідки. І таких речей є в вісімдесяти законодавчих актах, де ми регулюємо всі питання, які стосуються і системи оподаткування, і бюджетів, і інших.
Зрозуміло. Ну, це буде, якщо у вас буде більшість у парламенті.
Я переконаний в цьому.
Справді, дивіться, ви пройдете в парламент, і що буде далі? Зараз це об'єднана опозиція. Тоді знову поділиться Фронт змін, Батьківщина і там далі.
Ні.
Народний рух України знову будуть ділити місця, крісла.
В угоді, в угоді чітко, в угоді чітко зафіксовано, і більше того, не лише в угоді, але й в присязі, яку я сказав, чітко зафіксовано, що це буде єдина фракція. Вихід з фракції буде розцінено фактично як зрада. Тому я переконаний, всі ті особи, які попадають безпосередньо в парламент і за списком, і за мажоритарними округами, всі вони будуть в єдиній фракції. Далі питання, ми всі чудово розуміємо, наступних президентських виборів. Це, без сумніву, нас повинно об'єднати, і я переконаний, що ми вийдемо з єдиним кандидатом в президенти. Я переконаний, що вибори будуть не в п'ятнадцятому році, бо країна не доживе, якщо такий же самий стан речей буде. Я переконаний, що ці вибори будуть набагато раніше. Ми ведемо закон про імпічмент, причому він буде стосуватися не лише Януковича, це буде стосуватися будь-якої особи, яка є в кріслі президента. Ми заявили вже в першому читанні проголосований закон про зняття недоторканності з усіх, і президента, і депутатів, і суддів. І я думаю, що саме ця програма буде реалізована. Далі нас чекає серйозна конституційна реформа, тільки не через кишенькову конституційну асамблею при президенті Януковичі. Це буде створено парламентом, конституційна комісія, куди будуть запрошені депутати, політики, відомі державні діячі, науковці. І я думаю, що це дасть змогу нам на кінець-то встановити законний конституційний лад.
Щиро дякую за участь в нашій програмі. На жаль, ефірний час вичерпався. Глядачам нагадаю, гостем нашої студії був депутат Верховної Ради України Сергій Соболєв. Гарного настрою і до побачення.
До побачення.